Стійте! Я попереджу, щойно переступите поріг, ваше життя може змінитися назавжди.
Я не боюся безплотних духів.
Це ви зараз так кажете.
Цей маєток злетів з котушок.
Привиди звідси нікуди не збираються.
Смерть чатує на кожному кроці.
Чого до нас причепились? У світі інших покидьків повно. Горлайте їм.
Амінь.
Люблю, знаєте, сюрпризики.
Хтось іще це бачив?
А ви як любите?
Доведеться битись. Хочемо ми чи ні.
Інакше стерчати нам тут вічно.
Якщо таки дійде до екзорцизму, то в нас проблеми.
У маєтку аж кишать духи, та ми завжди раді вітати новенького.
На мого друга напали.
Високий такий тип з патлами, що стирчали з-під циліндра.
Отакечки.
З-під циліндра?
Так, з великого.
Типу, як у кіно?
З яких у цирку кроликів витягають.
Так.
А очі які?
Такі запалі, ну трохи, як у єнота.
Геть запалі.
Типу, тільки наче втиснуті.
Намистинки. М?
Тиснуті. І ще усмішка така, ага, схожа, точнячок.
Десь така.
Нападник був такий?
Йой!
Вау! Ви це зараз реально?
Ого!